Соціальні служби Покровська проводять виїзні прийоми та надають мешканцям старостинських округів Покровської громади всі види соціальної допомоги. Сьогодні, 18 червня, працівники Покровського УСЗН відвідали і Родинський старостинський округ.
Сьогодні у місті Родинському приймають представники управління соціального захисту населення, представники Пенсійного фонду України та представники благодійного фонду «Аваліст», які допомагають внутрішньо переміщеним особам оформити документи для подачі на грошову допомогу. В нашому місті мешкають більше 300 переселенців, які дійсно потребують такої допомоги, їм не потрібно їхати до міста Покровськ, все це на містах. Дуже багато звертається людей до управління соціального захисту населення, їм надається також допомога щовівторка та щоп'ятниці. Також сьогодні приймає перукар для людей похилого віку.
В Родинському проводяться прийоми кожного вівторка та кожну п'ятницю. Громадяни мають змогу звернутися до працівників соціальних служб з питаннями, що стосуються соціального захисту. Найпопулярніші звернення громадян стосуються довідок внутрішньо переміщених осіб, допомоги ВПО, субсидій, пільг. Також приймається на місці заявка на матеріальну допомогу.
Документи до будь-якої послуги різний пакет документів, але, як завжди, це має бути паспорт, код, довідка внутрішньо переміщеної особи, якщо це внутрішньо переміщена особа, свідоцтво про народження дітей, і якщо це допомога у вигляді коштів грошова, то має бути рахунок, айбановський рахунок для зарахування коштів.
Також мешканці Родинського мали змогу скористатись безкоштовними послугами перукаря, отримати консультації представника пенсійного фонду УСЗН та благодійної громадської організації «Аваліст».
Ну, конечно, удобно. Ехать не надо в Покровск. Удобно. Это большое дело и платить, и время там, и все, я знаю. И стоим на помощь, на оформление помощи.
Я перший раз за цим прийшла. Ну, говорять, що якась допомога міжнародна, гуманітарна допомога. Ну, попробую оформити, якщо вийде. Для переселенців і для місцевих, особливо пожилих людей, то, звісно, хорошо було б, щоб все на місці, не треба було нікуди їхати.
Это ты что, это удобство, ты что, спасибо, спасибо, что о нас заботятся.
Я тоже жду подстригаться. Ну вот очередь.
Обратилась за материальной помощью. Я очень довольна, хочу сказать, гуманитарной организации, людям, которые работают.
Всегда принимают хорошо, всегда приветствуют, никогда не нагрубят никогда. Всегда расскажут, что надо, все подскажут, все. Спасибо большое за теплый прием в Родинске.
Очень удобно, особенно людям старшего возраста, и то ли сюда приехать, то ли ехать в Покровск, это очень удобно.
И причем по любому вопросу, по пенсии, по субсидии, по допомоге. Вот особенно вот сейчас это так важно на данный момент.
У Родинському старостинському окрузі мешкає багато людей похилого віку та ВПО, яким вкрай важко дістатися до Покровська, і тому виїзні послуги значно полегшують мешканцям процес вирішення певних проблем та питань. Так, наступний прийом буде проводитись соцслужбами 21 липня з 8 години до 12. За детальною консультацією можна звернутися до будівлі старостату.